Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Сезон квартальних звітів в самому розпалі. І хочу вам сказати, що на фондовому ринку зараз дуже жарко. Індекс S&P 500 за сьогоднішній день прибавив більше 2%. Як можете побачити, що не тільки і технологічні компанії, а майже і всі інші компанії за сьогодні виросли більше як на 3%. Взагалі компанія Meta за сьогодні прибавила плюс 14%. Власне, до компанії Meta повернуся трішки пізніше. Через що так відбувається? Через те, що, власне, багато технологічних компаній, власне, сьогодні і вчора відзвітувалися по своїх фінансових результатах. Ну і вони навіть перевершили прогнози аналітиків і прогнози самих компаній. Через то маємо шалений ріст, власне, тих самих компаній. Ну і, власне, дані компанії тягнуть і за собою весь індекс вверх. Хочу показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день, бо за сьогоднішній тільки один день портфель мій зріс більше як на $1000, а бути точнішим аж на $1327. Це, власне, за один тільки день. Як так відбулося і взагалі до чого так і завдяки яким компаніям портфель зріс аж настільки? Подивіться, тут можете в Interactive Brokers, якщо маєте рахунок, можете собі тут вибрати, щоб, власне, зміна була в відсотках від найбільшого до найменшого. І можете побачити, що за сьогоднішній день, я вже знімаю, власне, відео після закриття фондового ринку, але ще відбувається позаринкова, не денна, а вже якби постмаркет торгівля. Ну і, власне, подивіться, за сьогоднішній день Meta Platform прибавила плюс 14%. Взагалі-то я навіть бачу більше як плюс 15%, через що, ну так як вам кажу, що результати фінансові навіть перевершили прогнози самої компанії. Компанія Amazon вже відзвітувалася після закриття фондового ринку і на постмаркеті зросла аж на 13%. І, власне, по компанії Amazon я вперше за останній хіба рік часу вийшов в плюс. І взагалі по даній компанії я вже в плюсі на $90. Плюс, крім того, за сьогоднішній день теж відзвітувалася компанія Comcast. Акції теж зросли на 10%. Результати знову були ліпші, як компанія очікувала. Крім того, ще сьогодні відзвітувалася компанія Medical Property Trust, MPV Ticker. Ну і акції зросли на 8% аж в моменті. Ну і крім того, і власне ті великі компанії, як Meta, Amazon, потягнули за собою ще інші компанії, які теж раніше відзвітувалися. Компанія Google за сьогодні прибавила 3%, компанія PayPal плюс 3%. Ну і як можете бачити далі по всіх моїх компаніях. Деякі компанії просіли, наприклад, British American Tobacco за сьогодні просіла на 0,2%.
Amgen мінус 1,5%, це власне на постмаркеті, бо в принципі компанія теж сьогодні був звіт, власне, після закриття ринку. Ну і компанія відзвітувалася добре, бо на одну акцію заробила більше навіть, ніж вона сама очікувала, але не дотягнула, в принципі, трішки по виручці. Для того акції трішки все-таки просіли. Ну і компанія Medifast мінус 1,6%. Ну але повернуся до власне компанії Meta Platform, бо в дану компанію в мене вложено 2,5 тисячі доларів. Вартість позиції в даній компанії на сьогоднішній день це 4300 доларів. В сумі одна акція в середньому в мене коштує 138,5 доларів. Ну і загалом, бачите, за один день акції зросли на 526 доларів, це тільки з даної компанії. Ну а взагалі позиція на 1810 доларів в плюсі. Середня ціна в мене 138 доларів, але хочу вам сказати, що купував акції і по більшій ціні, і трішки поменшій. У мене є тут така табличка, яку я вам показую досить таки часто, де в мене записані всі мої покупки, вся історія. Якщо перейду, наприклад, в Interactive Brokers, власне, закладочка Interactive Brokers, де в мене куплені всі акції, ну то давайте знайду вам мету і покажу. Подивіться, коли я купував її 8 лютого 2022 року, це вже більше року тому, купував за 220 доларів. Це найбільше, в принципі, що я купував. Це, власне, тоді почав відкривати позицію в даній компанії. Ну і в міру того, як акції падали, я їх докуповував, і подивіться, взагалі на майже такому дні мені вдалося купити, це прям рідкість, бо акції найменше, що коштували хіба там за останні тих 5 років, це хіба власне 85 доларів. Ну мені вдалося купити по 89 доларів аж цілих 8 акцій. Ну а зараз бачите, що пройшло буквально, дивіться, я купив 3 листопада 2022 року, пройшло там 5 місяців, можна сказати, повних, чи там 6, 5, 5 місяців повних пройшло, акції з 90 доларів зросли до 238. Ну, тут, власне, на такому сайті, як Google Finance, можете побачити, що акції зросли на 14%. Ну, але це тільки за сьогоднішній день. Від початку року акції зросли взагалі на 91%. Давайте відкриємо за 5 років, то ситуація виглядає не так вже і добре. Ну, бо після свого такого all-time high, який, власне, компанія коштувала тоді в моменті 300 майже 80 доларів, акції тоді обвалилися аж на цілих 76%. І, власне, від того дна, навіть, бачите, мені показує, що дно тут 90 доларів 79 центів, але навіть було менше, в принципі, акції коштували дешевше. Ну, то від того дна, дивіться, виросли аж на 162%. Я, власне, знімав вам колись відеоролик, в якому розказував і показував, що акції прям дуже сильно недооцінені.
Ну і бачите, сам, крім того, що показував вам, що акції недооцінені, то сам інвестував в дану компанію трішки більше, ніж зазвичай. Ну, чесно кажучи, я хотів збільшити ще позицію, тільки на там той час в мене просто не було стільки вільних грошей, щоб заінвестувати в дану компанію. Ну і добре, давайте закрию тему компанії Meta. Вона все-таки хороша навіть по сьогоднішній ціні, але вже менше, ну, в принципі, логічно, як вона тоді коштувала по $90 чи там по 100. Ну, але все-таки цікава позиція, і продавати не збираюся, бо думаю, що пройде ще буквально навіть не один, ну там, скажімо, один рік, і акції будуть коштувати більше навіть як $378. Можливо, я і помиляюся, це не є інвестиційна порада, це тільки суттєво моя думка і мої інвестиції. Ну і крім того, давайте покажу вам ще й компанію Medical Property Trust. Компанію я купував по $8 11 центів за одну акцію. За один рік акції так само опустилися вартості на 55%. Від свого дна вони тут коштували $7 27 центів. Компанія відросла на 17,5%. Компанія відзвітувалася досить таки добре. Зросли і показники виручки на одну акцію. Ну і в принципі, бачите, за один день акції зросли на 8%. Хоча, бачите, в моменті вони коштували навіть ще дорожче. Ще крім того, так як я вам казав, компанія Comcast відзвітувалася. За сьогоднішній день акції зросли на 10,2%. Прям, ну, реально дуже багато, як за один день, на 10% це реально дуже багато. Ну, компанія в мене є в портфелі трішки, в принципі, акцій, бо хіба лише тільки 20. Середня ціна покупки $37 50 центів. Зараз позиція в мене в плюсі на 7,4%. Компанія виплачує дивіденди. Дивідендна дохідність yield on cost на мене це 3%. На сьогоднішній день дивідендна дохідність 2,88%. Компанія від початку року зросла на 13%. За останній рік ще поки що знаходиться в мінусі на 3%. За 5 років на 26%. Ну, якщо максимально візьму, то взагалі шикарна цифра, плюс 13 323%. Це не враховуючи, власне, всі дивіденди, які компанія виплатила. Ну і дуже цікава компанія, яку я купив вже майже рік тому. Я її купив, до речі, одну акцію 5 травня 2022 року, власне, в день, коли в мене народився мій син. Ну, я її купував тоді в середньому за $2390, як добре пам'ятаю. Після спліту в мене стало 20 акцій середньою ціною покупки хіба $119 50 центів. Ну, але потім під час такого ще падіння того, бо реально компанія за останній рік, подивіться, там з $140 це за останній рік коштувала навіть 83, 84. Дивіться, якщо візьму за 5 років, то подивіться, з all-time high 185 доларів. Акції опустилися аж на цілих, давайте подивимося, скільки, на 52-54%. Ну, мені вдалося ще потім, власне, я тут купував по де-то ціні по 120 десь доларів, десь хіба тут, так, 5 липня, десь, ну, власне, на такому тому даному падінні мені вдалося тоді купити акції. Потім був такий період, коли акції вже буквально за місяць-два виросли до 140 доларів, але далі падіння продовжилося. І, власне, в даному діапазоні, на такому відскоку, мені тоді вдалося докупити ще 5 акцій в ціні хіба по 95 доларів. Давайте подивимося, в мене тут все записано. Ну, звісно, записано для того, щоб потім відзвітуватися ще перед податковою. Ну, бачите, що купував 5 акцій, ну, 20 акцій 5 травня 2022 року 119,50, так як я вам казав. І 5 акцій мені вдалося купити 21 лютого 2023 року в ціні 94 долари 32 центи. Ну і бачимо, вийшов знову квартальний звіт по даній компанії, і за сьогоднішній день акція зросла, подивіться, на 4,6% за сьогодні вона зростала, так, за торговий робочий день на біржі, а вже на постмаркеті акції зросли на 9%. Хочу вам сказати, що в моменті я тут бачив цифру плюс 13%, але це тільки на постмаркеті. Тут маленькі об'єми торгівлі, і хочу вам сказати, що скоріше за все, завтра, коли відкриється біржа, тут буде ріст більше як на 15%. Я прям впевнений, що так буде. Ну і бачимо, що тут акції, бачите, коштували взагалі 122 долари за одну штуку. Ну, реально дуже хороша цифра. І кажу вам, що компанія вже виросла і вийшла в плюс в моєму інвестиційному портфелі. Загалом мій портфель поки що в плюсі на 1500 доларів. Небагато, в принципі. Пам'ятаємо, що зараз ніби ніхто не каже, але ми знаходимося в рецесії. Я думаю, що ми, власне, в ній і є, хоча кажу, що мало хто це говорить відкрито. В портфель поки що в плюсі, інвестиції регулярно це, власне, дають мені такий плюс тому, що я просто докуповую з кожним разом дешевші просто акції, так само, як тоді було з компанією Meta чи з компанією Google. Подивіться, так само, як я їх докуповував регулярно, і компанія теж вже вийшла в плюс в моєму портфелі. Ну, але хочу вам сказати, що завдяки тому, що зараз польська валюта зміцнюється в відношенню до американського долара, то в сумі, скільки я заінвестував, це, власне, 119 350 злотих. Тобто я ввів на свій брокерський рахунок таку суму грошей. Але якщо перерахувати, власне, долари, тобто вартість цілого портфелю з тих акцій, перерахувати в мою валюту на сьогоднішній курс валюти 4,14, то я поки що знаходжуся взагалі в мінусі, бо 118 600 злотих. Ну, але я взагалі не переживаю, бо далі продовжуватиму інвестувати. Ну, а для мене це буде плюс, бо тепер мені потрібно менше моєї валюти, щоб купити таку саму кількість доларів. Подивіться, ще буквально 4 квітня я поповнив рахунок на 4300. Це, власне, в той день, коли я поповнював, було рівно $1000. Пройшло буквально 3 тижні, якщо добре порахувати, 3 тижні лише пройшло. Бачите, 150 злотих могло лишитися вже в моїй кишені. Так що так то є, так все є. Хочу вам сказати, що інвестиції в акції досить таки скучна справа, бо сьогодні акції зросли подивіться, на 4%, завтра вони можуть впасти на 2%. Все рахується, власне, в довгому горизонті. Подивимося, як це все буде, коли пройде 5-10 років. Надіюся, що ще продовжуватиму знімати для вас такі відеоролики, і вони вам подобаються. Якщо вони вам подобаються, є такий спеціальний сайт, як Patreon. Можете мене там підтримати. Всі силочки будуть внизу під даним відеороликом. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступних відеороликах. Па-па!